Чим більше буде старший вік, особливо в батька, тим більше можуть бути мутації в момент зачаття.
Партнера по життю важко знайти.
Це ж світова статистика, що перше, кількість сімей зменшується, інститут сім'ї зменшується, і друге, створюють сім'ї значно в пізнішому віці.
Угу. Угу.
І народження дітей точно так же зрушилося явно в більш пізніший вік, що являється погано, тому що соціальні фактори перекривають біологічні.
Ну і в Україні, да. Да, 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 да. Угу.
Соціальні фактори досягнути успіху, бути забезпеченим, а це тобі не дається ніяк в дев'ятнадцять-двадцять років, двадцять п'ять років, коли ти максимально продуктивний і генетично, генетично доцільний. Тому що чим більше буде старший вік, особливо в батька, тим більше можуть бути мутації в момент зачаття. А навіть поява таких відхилень психічному, тут уже точно психіатрія буде, як шизофренія, це великий розрив у віку батька і мами, особливо батька, коли батько значно старший по віку, значно старший.